Якщо ви живете в Чехії або збираєтесь туди поїхати, обов'язково подивіться це відео до кінця, щоб не повторювати чужих помилок. Друзі, вітаю вас на каналі. Багато українців, які перебувають у Чехії, порушують різні закони країни. Але сьогодні ми зібрали для вас найпопулярніших 5 правопорушень, які українці скоюють у цій країні. Приємного перегляду! На п'ятому місці серед найпоширеніших правопорушень – порушення правил дорожнього руху. Найчастіше це неправильне паркування, паркування в непризначеному для цього місці чи перевищення швидкості. Сума штрафів у Чеській Республіці варіюється від 200 до 5000 чеських крон. Четверте місце – дрібні крадіжки та майнові злочини. До цієї категорії злочинів належить шахрайство та крадіжки особистих речей, зокрема телефонів чи навіть невеликих грошових сум. Такі правопорушення часто пов'язані з фінансовими труднощами або іншими соціальними факторами. До речі, згідно з новинами, кількість крадіжок у магазинах зростає саме під час святкових періодів. І як наслідок через дрібні крадіжки іноземців з Чехії можуть навіть депортувати. Також за такі злочини передбачений штраф у розмірі до 50 тисяч чеських крон, це приблизно 2 тисячі євро, та можливий адміністративний арешт терміном до 1 місяця. На третьому місці деякі адміністративні правопорушення, тобто це порушення громадського порядку, дрібні хуліганства, бійки чи шум у нічний час тощо. За адміністративні правопорушення в Чехії вас можуть просто попередити або ж виписати штраф, тож можливі адміністративні арешти. Друзі, напишіть у коментарях свої історії чи історії ваших знайомих про порушення правил у Чехії. Друге місце займає порушення візового режиму та перебування в країні без документів. Прикладом цього може бути прострочена віза, нелегальне проживання та відсутність реєстрації. Як покарання за це вас можуть депортувати або заборонити в'їзд до шенгенської зони на певний термін. Наприклад, тільки у 2017 році, за даними чеської поліції, 34% депортованих з Чехії людей становили українці. Ну і на першому місці серед найпоширеніших правопорушень займає незаконне працевлаштування та порушення трудового законодавства. До прикладів можна віднести роботу без трудового договору, несплату податків чи порушення умов, за яких вам було видано дозвіл на працевлаштування. Нелегальним працівникам загрожують досить великі проблеми. За нелегальну працю в Чехії стягується штраф у розмірі до 100 тисяч чеських крон, це приблизно 4 тисячі євро. Окрім цього, у деяких випадках може загрожувати і депортація. Також варто сказати, що нелегальна праця обмежує ваші можливості захисту від недобросовісних роботодавців. Друзі, на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях свої історії про правопорушення, які ви чи ваші знайомі вчиняли в Чехії. Бережіть себе. Перша віза про життя та роботу за кордоном.